6 грудня, у День Збройних сил України, бердичівляни зібрались біля меморіалу "Слава Героям!", аби подякувати воїнам, які стали на захист Батьківщини, та вшанувати пам'ять полеглих героїв.
Незбагненно страшною є ціна нашої свободи. Вічна пам'ять та слава усім нашим героям-захисникам, жителям Бердичівської громади, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Щоденно у цей час Україна схиляє голови перед подвигом свого небесного війська. Тож вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Ти солдат, ти наш захист і мир, ти наш спокій і ти наша слава. Ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу рідну незламну державу. І поніс тебе, брат, крізь вогонь на своїх руках. І гриміло у небі так, що відчула мати, твого сина вбила клята війна. Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди. Я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України. Ти солдат, ти надія наших дітей, ти поклав свою душу і тіло за наші мрії. Не знайти в світі кращих людей, ніж народ, що Завжди єдиний. Ти впав і стогнала й тремтіла земля, а вдома чекала дружина і діти, тебе проводжали увись голоси тих людей, що не можуть тебе відпустити. Співайте, янголи, не плачте, люди. Я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України.